Друзі, ви довго шукали рішення на це питання. Власники Renault Megane, Renault Scenic і уся оця двіжуха реношна знають, як же ж хірово, коли холодно. А чо хірово? То що машинка троїть, хірово запускається, і все це у нас із-за холодної температури на дворі. Так ось, ми вирішили це питання програмно, без всяких резисторів, підйобок і якихось, мухлювань. Програмно ми вирішуємо цей алгоритм, і тепер у вас автомобіль нормально буде запускатися на холодну. Тому можна приїхати прошитися, зробити цей фікс в прошивці і кайфувати, їздити і насолоджуватися життям, а не оце от сидіти і дивитися, поки воно прогріється. Тож можна приїхати і вирішити це питання. Якщо у тебе або у твого друга є Renault Megane, Scenic чи щось таке на 1.5 К9К, можна приїхати і вирішити це питання.